Більше 12 тисяч лемків та їх нащадків зараз живуть на Прикарпатті. В Івано-Франківську постав храм для їхньої громади, який урочисто освятили минулої неділі. Наш кореспондент Надія Семенкович була на архієрейській літургії.
Урочиста подія для лемків Західної України, для лемків Словаччини, інших країн світу. Сьогодні на Княгинині відкривається церква святих апостолів Кирила і Мефодія.
Лемки вже мають свої храми у Львові та Тернополі. Завдяки парафіянам, добрим людям і, звичайно ж, лемківській громаді на Прикарпатті постала стилізована лемківська святиня.
Я дуже тішуся, що лемки, розсіяні по світі, вони зберігають свою ідентичність. Часто доводиться мені бувати в Америці, в Канаді, і скрізь, де лемки, як і всі українці, гуртуються якось до громади. Так що лемки України для мене є зразок, що вони, незважаючи на те, що це вже друге, третє покоління, але своє зберігають.
Сквер на Княгинині впорядкували завдяки місцевій владі. Отож на літургії почесним гостем був міський голова Руслан Марцинків.
Дуже добре, символічно, що ми відкриваємо Лемківську церкву. Бо ви розумієте, що події, на жаль, повторюються в країні. І як в 46-му, 47-му році лемків насильно виселяли з території Польщі, так і сьогодні ми бачимо, теж такі події відбуваються. Тому символічно, що вдалося відкрити Лемківську церкву. У нас достатньо велика лемківська громада.
Особливо лемківська громада завдячує очільникам єпархії Української греко-католицької церкви та єпископу Володимиру Війтишину, який прибув на свято. 4 довгих роки лемки будували свою особливу церкву на радість переселенцям і їх нащадкам.
Я барз задоволеный, же ся мої задумы здійснили. Бо выношував я ідею, коли посвятили мы церкву 13 вересня 1992 році во Львові, жебы збудувати і в Тернополі, і в Франківську. То дякувати Богу, же задум здійснив ся, я щасливый Господа Бога, же моя ініціатива як початківця будовы Лемківської церкви здійснила ся.
Пахне свіже дерево і святий ладан. Відтепер в лемків є свій храм.
Лемки всієї України сьогодні мають велике свято. Для них відкрилась церква святих апостолів Кирила і Мефодія. Надія Семенкович, Зіновій Автонас для програми «Вісті» телебачення «Галичина».